Місяць на небі ясний, зорі так мерехтять, сяду під білу березу, буду я милого ждать. Сіла під білу березу, довго сиділа вона, ждала на милого, ждала, його нема та й нема. Ждала на милого, ждала, а її милий не прийшов, він має замір на другу, про мене вірну забув. Люди радіють весною, люди радіють весні, на моїм серце зітхає, мов чорна хмара у сні. А моє серце зітхає, як чорна хмара у сні. Місяць на небі ясний, зорі так мерехтять, вони неначе говорять, люба дівчино, йде спать, люба дівчино, йде спати, ти ся його не приждеш, нім ясне сонечко зійде, гірко плакати будеш. Нім ясне сонечко зійде, зорі із неба зійдуть, ти чорнобрива дівчино, свого милого забудь. Добре.